Гроші на фронт! Гроші на фронт! Гроші на фронт! В першу чергу ЗСУ! В першу чергу В першу чергу ЗСУ! В першу чергу ЗСУ! В першу чергу ЗСУ! Дрони на фронт! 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 Дрони на захисникам! Життя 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 захисникам! Депутати, дайте звіт! Депутати, дайте звіт! Депутати, дайте звіт!
Депутати, дайте звіт!
Депутати, дайте звіт!
Депутати!
Звіт! Депутати, дайте звіт! Депутати, дайте звіт! Депутати, дайте Ні безглуздим тендерам! Ні безглуздим тендерам! Ні безглуздим тендерам!
Мільйони на дрон!
Мільйони на дрони! Мільйони на дрони! Мільйони на дрони! Мільйони на дрони! Гроші на фронт! Гроші на фронт! Гроші на фронт! Гроші на фронт!
Депутати, дайте звіт!
Депутати, дайте звіт! Депутати, дайте звіт!
Депутати, дайте звіт!
Депутати, дайте звіт!
Депутати, дайте звіт!
Депутати, дайте звіт! Депутати! Все для перемоги! Все для перемоги! Все для перемоги! Все для перемоги! ЗСУ! В першу чергу ЗСУ! В першу чергу ЗСУ! В першу чергу ЗСУ! В першу чергу
Життя захисникам!
Життя захисникам! Життя захисникам!
Життя захисникам!
Життя захисникам! Життя захисникам! Життя захисникам!
Глуздим тендерам!
Ні безглуздим тендерам! Ні безглуздим тендерам! І воля ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Що ми браття козацького Давайте.
Чому військова техніка не на фронті? Перший раз я побачила екскаватори на гусеничному ходу в суботу, коли поверталася з Думської з пікета додому. Вони просто стояли, два сірих трактори на гусеничному ходу. В суботу і неділю вони просто стояли. В понеділок я підійшла і побачила там трьох хлопців. Я дістала фотоапарат, телефон і почала фотографувати. Вони підійшли до мене і питають: купляєте? Я кажу: ні, збираюся писати скаргу. Чому військова техніка не на фронті? Мій син самотужки копав ще минулої осені, копав окопи, по коліна стоячи в воді. І на наступний день, і на наступний день, доки це було зроблено. Зараз зима, і лопатами, коли в нас нестача військових копати, мені хлопці кажуть, що так, вони були на фронті, поки в них не стерлася гума. Потім вони полагодили її і тепер чомусь використовують тут. Звісно, ці хлопці не знають, їм дали завдання, вони це роблять. Я розумію, що водопровод для міста – це дуже важливо. Чому за рахунок спеціального рахунку місцевого бюджету, а не за рахунок водоканалу? Чому військова техніка, а не звичайна жовта техніка, яка теж є в нашому місті? У мене відповіді на це питання немає. Коли я побачила, я написала скаргу. Мені відповіли, що Зелентрест не використовує техніку в парку Перемоги. Я зрозуміла, що Зелентрест не використовує, використовує водоканал. Чому мені на скаргу відповів Зелентрест? Це теж не зрозуміло. А зараз я побачила, що вони продовжують прокладати цей водопровод і збираються це вздовж Французького бульвару. І я бачила ці труби на розі Французького бульвару і проспекта Гагаріна. І продовжують використовувати ту саму військову техніку. В цей час, коли навіть наш президент звернув увагу на важливість фортифікаційних споруд на фронті. Навіть коли Одеса не прифронтове місто, хлопці з Одеси також воюють в Авдіївці, де ми зараз чуємо, яка там складна ситуація і як необхідні там ці фортифікаційні споруди для захисту, по-перше, наших захисників, а по-друге, і, мабуть, це найголовніше, для просування ворога вглиб нашої території.
Дякую.